Вчора, тридцятого квітня, група невідомих людей на чолі з своїм хазяїном самовільно зайшли і зрубали декілька десятків молодих дерев. Не декілька десятків, а декілька сотень молодих дерев зрубали. Коли місцеві жителі прийшли і звернулися до них, що вони тут роблять, вони порозбігалися. Ось погляньте, будь ласка. Прошу відповідні органи звернути на це увагу і розібратися. Дана ділянка знаходиться на території Ворохтянського лісгоспу Поляницького лісництва. Село Поляниця.
Прошу подивитися попереднього власника.
А хто поперед? Кому ви платили? Попередньому власникові за цю землю?
А як же?
Просто мені цікаво, в який спосіб ви, державна земля обростає навкруг поляниць у, у приватну власність.
Державну землю.
Ну, я купив.
Це є е, земля, е, це лісового
Тим більше лісове, це ж лісове господарство.
Так.
господарства Ворохтянського держлісгоспу.
У сільфонд ніхто не передавав.
Знаєте, я такий самий чоловік, як ви. Я, я, я купляю,
Ну то давайте нам тих, що...
Сто процентів.
Не такі, як ми.
е, є, є де,
О, це крутяк другий є.
державний акт є в людини, продає. А я хочу купити. Так, наприклад, приходжу, питаюсь тих людей, продаєте, не продаю. Якби продавали, має документи, то я що би, я би купляв.
Добре, тепер знаходьте того власника і питайтеся, бо мені люди не дають забудову тут робити.
Так. Я йому дзвонив, він якраз поїхав сьогодні за кордон, через, через, через тиждень він приїде.
То він вже звідти не вернеться.
Чекай, не...
Ні, та чекайте, так, він сказав, що приїде.
Казати можна багато дечого.
Ой, ой,
От прошу, бачите, от договір купівлі-продажу. Можете собі.
Де є рішення сільської ради, ми хочемо бачити, що це сільська рада вам дала дозвіл будувати це.
От дивіться, от дивіться, це свідоцтво на право власності
Добре.
Добрий день.
Добре.
на ту, для, ці, для тої людини.
Вітаю.
Угу.
Бачите, шайба, бачите.
Добре, бачимо.
О, тепер показую далі. Людина продає, показує ці документи, що вона має на право власності. А я, а я, а я хочу купити.
Понятно, це пішло через десяті руки, крайнього не знайдеш.
Нас це не цікавить взагалі.
Ну я.
А як ви?
А що є? Це ваше що?
Ні, а це наше, а що не наше?
Це є державна земля. Це є державна земля, вона не під
Це наше.
Ну?
А чиї це, ви хочете сказати, чиї це ваші?
сільфондом. Кому ви гроші заплатили, якщо вона державна?
Так.
Ну це наше, бо ми тут виросли, ми тут
Раз купили цього чоловіка.
Ну я купили в чоловіка, як чоловік міг
народилися, це і наше.
Зараз, зараз.
державну землю купити. Це нас дуже цікавить, як державну
Так, значить,
В який спосіб?
землю можна було купити.
дивіться, ми тоді ж,
То ви, то ви питайте не в
Вона не вилучалася.
тоді ж, тоді що ми робимо?
чоловіка, питайте там, де видають акти.
Ми викликаємо Міліцію.
Будь-що, С Т Б, все, ми викликаємо всіх на місце.
Питайте там, де акти видають, що ви до чоловіка ви-
Це ми так не просто не попустимо.
Не буде так, все.
Він має дозвіл на будівництво.
Ви теж, пане, представтеся, хто ви такий, що ви зарішало тут?
Я будувати йому маю.
А, то тоді прийдете, коли буде треба будувати.
Тоді, коли буде стройка, ви будете говорити, ми вам дамо слово.
Я зараз є. Ні, я є зараз.
Ви в цьому зацікавлені?
Ви відстоїте інтер...
А ми зацікавлені в тому, щоб тут не було будівництва.
Чиї...
То в сільську раду.
Та давайте, ти
Ні, це не сільська рада давала, це давав
Сільську раду, сільська рада взагалі тут нічого немає.
Як це немає?
Ворохтянський держлісгосп.
А хто видав?
Я, от зараз ми спитаємося сільської ради, може хтось зараз під'їде.
Дивіться, давайте ми, давайте ми нормально, спокійно розберемося.
Давайте, давайте, ми хочемо.
Так, так, це ми дуже хочемо так.
То ви визиваєте голову і так далі.
О, дивіться, ж,
Звісно.
Тому
Тому що голова каже, що він цього не знає
я, е,
вокруг цілих Поляниць обростає котеджами державна земля.
взагалі. Про це він нічого не знає. Тому кличте нам голову сільської ради, якщо він цьому...
То ви кличте, він чому має кликати?
ні, ні,
Він зараз приїде.
Ми кликали.
ні, я, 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 е, це, я, я його йому дзвонив, кликав його теж.
Добре.
Я здав документи, здав
Молоді смирічки вирубали, йо.
Так, як це молодий ліс
документи в сільську раду.
А як ви думаєте, можна рубати молодняк
рубати?
Ну, молоде, молодня.
такий?
Це самопосів, це не є ем, саджений ліс.
Зареєстрували.
Але
Ага, то, то
Це
це, але це лісфонд.
можна.
самозасів.
Це
А це є...
Це, на, це його ділянка.
серйозний аргумент.
А хто казав, що це саме? Ну, так, а звідки ви
Так.
А хто його садив?
знаєте? Люди
Покажи,
Люди садили.
садили.
покажи ту людину.
Люди пос... А ви відки знаєте, що він
Так.
Хто дав цьому землю цю баба, дідо, ну, візьмімо пів віка нас, ну йопта, ну як це
самосів? Так.
А ви можете...
так?
Ті люди старі, які знають, що це землі були Держлісгоспу, державні землі.
Це ж не так просто.
Куди можна було давати ці гроші?
Та то всі були, і ці були державні вже
Кому? А вони й державні є.
Та
попригороджувані, ці
Це все
то, що воно собі
Це
державні були.
пригородили.
накладений арешт.
пасовище, я тут ніхто нічого не будує.
Та, то є пасовище.
То є різні речі.
Це є пасовисько, а пасовисько не забирається.
Та тут, тут ще немає нічого.
Витяг є, копія є, і навіть не фотокопія. Там нема вказаного точного участка. Просто село Поляниця.